Мій віршик тисяча п'ятсот сорок третій. Ми маємо спільні цілі в житті, в нас інтереси абсолютно співпали. В нас є одна мета і мрія на землі. Для нас любов — це Бог в душі. І хай говорять про що завгодно. Нас об'єднало вічне коло. І в ньому істина живе. Бо ти і я — це як одне.